Так, мене зупинили поліцейські. Зараз будемо дивитися, що.
День.
Добрий день.
Лейтенант поліції Узнічка Роман мене звати. Що тут таке?
Міліція?
Документи. Розпізнавальні знаки, які зовнішньо схожі на розпізнавальні знаки працівників поліції, заборонені.
Взагалі не ті. А вони взагалі не ті.
Я сказав не такі самі, а зовні схожі.
Хочуть домахатися. Але нема до чого.
Нормально, треба ні, зараз відпустимо.
Або нема до чого. Тобто за українську символіку, за тризуб і за прапор штраф? Так?
Ні.
Не так.
Ну тоді що?
Я думаю, не так.
А? Ну тоді в чому проблема?
Спецсигнали, які ви перевозите на задньому ряді сидінь.
Я ж їх не на кузові, я собі перевожу в машині, я при машині не маю права нічого перевозити.
Дані спецсигнали видаються разом з дозволом.
Я ж їх не використовую на автомобілі. Вони в мене просто в машині. От які спецсигнали? Лампочка, яка в машині, не світиться, не зверху, вона не на кузові. Тут не треба.
Дається протокол, направляється в суд, і суддя буде приймати рішення. Чи ця символіка схожа на символіку, наближену до правоохоронних структур, зокрема органів національної поліції, чи не схожа.
Ні.
Інспектор на місці рішення не приймає. Я лише складаю відповідні адміністративні матеріали, направляю їх на розгляд в суд.
Нема за що. Нема за що.
Це мені вирішувати.
Ага.
Ну то є правила дорожнього руху. Пункт правил 37.
Які я не нарушав.
Читали його?
Які я не нарушав право.
Пункт правил 37 читали?
Не. Це значок патрульної поліції чи це тризуб України?
Ну, до чого тут патрульна поліція? Ви про що?
Ну, а ви за що хочете мені, а за що ви мені хочете пред'явити?
За використання отакої символіки на транспортному засобі.
Українською. Тобто герб і прапор.
Вона є візуально схожою на символіку, яку використовують силовики спецслужб.
Спецслужб.
Прапор України. Ви смієтеся, що?
Зокрема, зірка.
Ну, воно взагалі не похоже, ви що, ну.
Я вам казав, що воно схоже, казав знайти 5 ознак чи відмінностей. Я сказав, що воно візуально схоже на символіку, яку використовують спецслужби.
Ага.
Крапка. Причому тут патрульна поліція? Чого ви порівнюєте цих дві машини? Я взагалі не розумію, про що ви.
Ну, ви ж мені говорите, що воно на щось похоже, правильно?
Я вам чітко говорю те, що я хочу до вас донести.
Ну, я почув. Коротше, хочу до мене домахатися, що в мене тут в машині лежить форма, не на мені. І вони зараз шукають, гуглять ще ознаки, чи схожі вони з державним стандартом. Бред. Ну, поліцейські їдуть, мене відпустили. Коротше, дивилися по стандартам, по держнормам. Хотіли домахатися те, що в мене прапор і герб. Прикиньте, бред.